Вугілля замість газу і склопакети замість старих вікон. Проблемами енергозбереження сьогодні переймався і Микола Азаров. Йому навіть продемонстрували роботу тепловізорів. Як за допомогою спеціальної апаратури в Києві вже визначають, де міняти вікна, а де ні. Кому буде тепло від нових технологій, дізнався Олександр Шилко.
Дарницька ТЕЦ багато років працювала в основному на газі, але кілька років тому, коли газ почав дорожчати, тут почали переходити на інше пальне.
Было где-то процентов двадцать угля, тридцать, скажем, сейчас наоборот.
Тепер вугілля тут головне паливо, і затрати на тепло у півтора рази менші. Микола Азаров обіцяє, що теплоелектростанції будуть переходити на вугілля по всій Україні.
При цене на газ тысяча пятьсот — тысяча шестьсот гривен переход на наш уголь уже становится для нас более экономически выгодным. Но вы знаете, что сейчас газ стоит не тысяча пятьсот гривен, а значительно больше, в два раза больше.
Газ тут використовують теж, а надто коли морози.
Вот у нас на выходе с ТЭЦ сейчас сто два градуса.
От тільки така температура, поки доходить до будинків, падає. Щоб перевірити, чи тепло споживачам, Микола Азаров виїхав до школи.
Самое главное, тепло у вас?
Ну, не очень.
Не очень.
четырнадцать тринадцать
Ну, вот четырнадцать тринадцать.
В основному так п'ятнадцять-сімнадцять градусів. Дітки так вже привикли нормально, інколи обігріваємо самі, так більш-менш тепленько. Справа в тім, що була ж у нас що, канікули були, трошки класи охолодились.
Олександр Попов вважає, що ситуацію треба рятувати енергозбереженням.
У нас, наприклад, є деякі школи, дитячі садки, які конструктивно запроєктовані таким чином, що при низьких температурах їх просто не обігрієш.
Ноу-хау київської адміністрації – це фотографувати школи і будинки на тепловізор.
Робиться термозйомка, тобто на даному знімку ми бачимо декілька частин вікон, які пошкоджені, тобто там червоний колір, значить, що через цю ділянку спостерігається підвищення тепловтрати.
Цю інформацію збирають, щоб визначити, куди краще витрачати кошти. Як приклад вдалого енергозбереження наводять ремонт в актовій залі.
Ви відчуваєте різницю в температурі тут і в вестибюлі школи? Оце майбутнє, те, до якого ми маємо наближатися.
Олександр Шилко, Сергій Щекочихін, Т С Н один плюс один.